Ризики потрапити у ситуацію торгівлі людьми завжди збільшуються через війни, стихійні лиха та інші кризи. Які ситуації можуть свідчити про ці ризики, як діють злочинці, що робити у таких випадках, куди звертатись? Про все це говорили під час робочої зустрічі, яку ініціювало Управління праці та соціального захисту населення Могилів-Подільської міської ради та яка відбулась за участі координаторів Вінницької обласної правозахисної організації «Джерело надії», представників Національної соціальної сервісної служби у Вінницькій області. Захід пройшов в рамках Європейського дня боротьби з торгівлею людьми, який відзначають вісімнадцятого жовтня, та в рамках проєкту «Забезпечення комплексного реагування з метою захисту осіб, постраждалих від торгівлі людьми, експлуатації або гендерно зумовленого насильства у Вінницькій області». Повномасштабна війна, збільшення людей, які були змушені покинути свої домівки, гуманітарна та безпекова кризи – фактори, які сприяють поширенню злочину торгівлі людьми.
Проблема торгівлі людьми залишилася неймовірно актуальною. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року триста тисяч українців за статистикою Міжнародної організації з міграції постраждали від торгівлі людьми. І хочеться сказати, що це лише ті українці і українки, які були ідентифіковані і які отримали допомогу. Взагалі, аналітики кажуть, що для того, щоб вийшла реальна цифра постраждалих за цей період, це оці триста тисяч треба помножити на вісім, а то й на дев'ять. І тоді вийде більш-менш реальна картина. Але ми з вами пам'ятаємо, що торгівля людьми – це проблема, це злочин латентний. Так, про нього не дуже хочуть говорити самі постраждалі особи. Більш того, самоідентифікація дуже важка, тобто дуже рідко, коли людина сама усвідомлює, що вона потрапила в ситуацію торгівлі людьми.
За даними Міжнародної організації з міграції, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року триста тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. І це ті, хто був ідентифікований, кому надавалася допомога. Однак, за словами координаторів громадської організації «Джерело надії», реальна цифра у вісім, а то й у дев'ять разів більша. Наразі в Україні станом на перше жовтня цього року статус постраждалого від торгівлі людьми встановлено вісімдесяти шести особам, тоді як тогоріч ця цифра становила сорок сім осіб. Це ті, хто зіткнувся з шахраями, шукаючи роботу за кордоном або тікаючи від війни. У списку є діти, яких намагаються продавати. На Вінниччині офіційно виявлено трьох людей, які стали жертвами рабства. Проблему важко виявити, відтак як далеко не кожен зізнається в цьому.
На сьогоднішній день Дуже збільшилася чисельність населення, яке постраждало. І ключове завдання Національної соціальної сервісної служби є встановлення статусів або продовження статусу осіб, які постраждали від торгівлі людьми. В червні місяці було затверджено Державну цільову соціальну програму з протидії торгівлі людьми, якою планується внесення змін до законодавства про органи місцевого самоврядування і Закон України про протидію торгівлі людьми стосовно надання повноважень органам місцевого самоврядування. Ми будемо надіятися, що це вже буде не за горами, що органам місцевої влади нададуть повноваження, і це, в свою чергу, спростить шлях людям отримати статус, щоб вони могли вчасно отримати допомогу, як і матеріальну після встановлення статусу, так і, для прикладу, соціальний супровід, надання соціальних всіх послуг, які будуть потребувати наші люди.
У форматі інформативно-методичного спілкування присутні пропрацювали низку важливих та актуальних питань щодо ролі територіальної громади у сфері протидії та запобігання торгівлі людьми, складнощі ідентифікації постраждалих осіб, важливості питання забезпечення комплексного реагування на їх потреби та використання системи заходів, спрямованих на запобігання виникненню ситуацій, коли люди стають живим товаром. Регіональні координатори наголошували, що у сфері протидії та запобігання торгівлі людьми територіальна громада є чи не найважливішою ланкою у напрацюванні механізму протидії. Аби привернути увагу людей до проблеми торгівлі людьми у середмісті Могилева-Подільського, експерти й учасники зустрічі розповідали перехожим, як не стати жертвами білого рабства, які його першочергові ознаки. Розповсюджували й роздаткові методичні матеріали, що мають превентивний характер і що вказують на те, куди людина може звертатися в разі виникнення проблеми. Закликали не боятися говорити про цю проблему, інакше важко буде допомогти. До слова, Вінницька громадська правозахисна організація «Джерело надії» працює у синергії з Міжнародною організацією з міграції в Україні за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Норвегії та ю ес ей ай ді. І тому, хто звертається, завжди допоможуть, нададуть комплексне фахове сприяння від роботи з психологами до юридичної, матеріальної підтримки. Задля цього існує гаряча лінія, номер якої п'ять два сім.